Люди, поясніть мені, будь ласка, чого хтось знімає всяку фігню, типу, привіт, це мій, це мій перший день в Ютубі, це моє перше відео, набирають по десять тисяч лайків та переглядів, а я знімаю щось, типу, нормальне, класне, і набираю лише нуль лайків, нуль переглядів. І зразу ж набирають на перше відео по десять лайків, тисячу, десять тисяч лайків, підписників ще більше. А я щось нормально знімаю, вже мала два аккаунти. У мене є ще один B★gdana. Може хтось знає, тут напишу на нього ссылку, але я вже на ньому не знімаю, бо в мене той телефон, на якому я знімала, поламався. Чого на тому інакшому B★gdana не знімаю і Току Боку вже не знімаю, бо, бо нікому це не цікаво. І йо-моє, як я дістала. Хоч би хтось один поставив лайк, підписався, багато переглядів було. Моя мрія. Ну, це тільки в моїх мріях. Так що буває, то, блін, зараз видалю це позорисько. Чи виставити, чи видалити. Та блін, ніхто і так не буде на мене підписуватися, дивитися мої відео. І далі буде. Що на тому аккаунті B★gdana було дофіга підписників, переглядів, лайків. Що на тому іншому B★gdana було дофіга всього. А на цьому що? Чого, чого я якась не така? Що якась не такуся? Що?